Колеги, всіх вітаю на каналі Roman Crypto. Коротко про Фібоначчі від трейдера Практика. Ставте вподобайки і поїхали. Сайт TradingView, ліва панель. Корекція по Фібоначчі. Натискаємо, малюємо. Щоб налаштувати, нам треба натиснути на цю сітку. І ось у нас налаштування. У мене налаштування такі. Я не буду там щось вигадувати, я не сам це придумав. Я це позичив ще два-три роки тому у якогось американського трейдера. Я цілі дві хвилини шукав його тільки що в Ютубі, але не знайшов, бо я вже давно відписався від всіх. Але мені подобаються ці налаштування, я їх використовую, ставте там на паузу і налаштовуйте так же. Дивіться, у мене тут нема галочки, це важливо. Координати такі, видимість така. І так, тут галочки немає, це означає, що у нас графік теж звичайний, не логарифмічний, звичайний. І так, сітка Фібоначчі. Як її малювати? У нас є графік, там біткоїни, що хочете. Є декілька принципів намалювання корекційної сітки Фібоначчі. Я працюю від двох сетапів. Перше, або я малюю від самого дна до самої верхівки, тобто дно – це перший рівень, і верхівка у нас ось нульовий рівень. Тобто малюю від дна до максимуму. Як зрозуміти, де максимум? Щоб зрозуміти, де максимум, якщо ви торгуєте більш локально, якщо ви торгуєте там на чотирьох годинах, там середньостроково на двох, то ваш інструмент просто зупиняється і ви розумієте, що це вже кінець цього імпульсу, від якого малюється е, фінальна ця хвиля. Якщо ви більш локально торгуєте, вам треба дочекатися просто свічок, які йдуть на пониження. І це означає, що цей тренд, ця хвиля була фінальна для нульового рівня. Все просто. І так, я зараз не буду поясняти, що це за циферки збоку. Якщо вам цікаво, просто загугліть. Якщо буду зараз поясняти, це на тридцять хвилин. І так, зрозуміло, малюємо від дна до верхівки. Це перший сетап. Інший сетап, який я останнім часом, до речі, часто використовую, це від імпульсу. Тобто, у нас був імпульс, з якого ми пішли до максимуму. Я часто останнім часом використовую цей імпульс і малюю від цього. Але, щоб вам не паритись, просто малюйте від дна, якщо ви новачок. Потім вже в більш продвинутому рівні, там вже малюйте як вам зручно. І так, що це за циферки, як з ними працювати? Мої найулюбленіші зони, зараз розповідаю про лонг позиції. Моя найулюбленіша зона — це шістсот вісімнадцятий рівень. Тобто, якщо наш інструмент торкнувся, там, пробив цей рівень, якщо якась комунікація була з шістсот вісімнадцятим рівнем, це для мене перший сигнал на відкриття лонг позицій. Хочу підкреслити, що ця корекція по Фібоначчі сітка, вона не є панацеєю, це тільки допоміжний інструмент до відкриття якоїсь позиції, лонг або шорт. Це дуже важливо. Не існує ніякої формації, яка вам сто відсотків дасть сигнал на відкриття позиції. І так, якщо наш інструмент біля шістсот вісімнадцятого рівня знаходиться, це перший сигнал, який мені є для відкриття лонг позиції. Щоб мені відкрити лонг позиції, мені треба дочекатися своїх персональних сетапів. Тобто у кожного трейдера є свої сетапи. Які у мене можуть бути сетапи? Наприклад, якщо я бачу, що інструмент вимальовує там подвійне дно, наприклад. Тобто це одна із фігур на розворот і на висхідний тренд. Що ще для мене може бути? Для мене може бути це підкріплення рівнем. От навпаки, наприклад, як я тут намалював. Ось у нас є рівень, від якого я очікую, що буде якась реакція. Тобто от від шістсот вісімнадцятий рівень, е, наш інструмент підходить до шістсот вісімнадцятого рівня, і я починаю слідкувати за графіком більш детально. Дивлюсь, що ми підходимо до цього рівня. Бачу, що інструмент починає розвертатися. Це ще один сигнал для відкриття лонг позиції. Який ще може бути сетап для мене? Якщо я бачу, давайте намалюю, е, зараз намалюю такі свічки. Ось, якщо я бачу, що починаються такі свічки, тобто ось, наприклад, такі, з великими тінями. Тобто у нас фітіля довгі. Для мене це теж один із сетапів, що е, це тормозні свічі, і це один із сетапів, що я тут бачу такі свічі, що е, тренд буде розвертатися. Це один теж із сетапів. Більш детально про сетапи буду розповідати в четвертому практичному році, уроці про торгівлю. Зараз я просто приводжу приклади, згідно яких можна відкривати, ну не можна, а які мені допомагають зрозуміти, що зараз буде розворот цього імпульсу, і я побачу висхідний тренд знову. Тобто перше — це там фігура, друге — це рівні, третє — це свічі, четверте можна використовувати як індикатор ар ес ай. Про ар ес ай Я розповідав в минулому ролиці про індикатори. Раджу подивитися, воно, як для мене, вийшло непоганим. Тобто, якщо бачите себе сетап і ми бачимо, що наш інструмент біля шістсот вісімнадцятого рівня, це непогана можливість відкрити лонг. Які цілі? Не дарма тут жовтим намальовано, і тут жовтим. Тобто моя фінальна ціль від цього рівня – це шістсот вісімнадцятий рівень. Тобто я очікую, що звідси ми побачимо фінальну крапку для закриття повністю позиції шістсот вісімнадцятий рівень. Це не означає, що ми побачили там імпульс <clears throat> на продовження висхідного тренду і треба тримати інструмент до кінця. Ні. Якщо ви бачите, що у вас інструмент починає відростати, я раджу вам закривати позиції по сходам. Тобто тут закрили двадцять п'ять відсотків, наприклад, тут ще двадцять п'ять відсотків, ну і тут вже п'ятдесят відсотків, і повністю закрили всю позицію. Це теж важливо. І так, якщо ми бачимо, що наш інструмент зламав цю фібу і пішов на спад, є варіант торгувати тепер від шорту. Тобто тепер ми вимальовуємо Фібоначчі зеркально. Тобто ось у нас зеркальна Фібоначчі. Е, торгівля повністю зеркальна, як від лонгу, як я казав декілька хвилин тому. Тобто нам треба дочекатися реакції, що ми почнемо розвертатися. Е, сетапи для когось там, ну, для кожного трейдера свої сетапи, як я вам і підкреслив. Ну і вже дивитися, що тут можна від шістсот вісімнадцятого рівня спробувати відкривати е, шорт. Які позиції для стопу? Е, якщо ваш, е, якщо ви торгуєте Фібоначчі там по п'ятнадцяти хвилинкам, то можна відкривати шорти е, нижче нульового, ой, стопи нижче там нульового рівня або вище першого рівня, дивлячись від того, в яку сторону ви торгуєте, від шорту або від лонгу. Якщо ви торгуєте на двох годинах, чотирьох годинах, то там вже треба працювати згідно свого money менеджменту і ризик менеджменту. Тобто, якщо ви там торгуєте, наприклад, лонг звідси, там, наприклад, один до трьох, то не треба бути генієм, щоб зрозуміти, що тут на один відсоток, а тут там три відсотки у нас на прибуток. Тобто у кожного свій money management і ризик менеджмент. Хочу підкреслити, у кожного трейдера свої стилі. Якщо вам кажуть там в якихось роликах, що ця формація працює там на вісімдесят-дев'яносто відсотків, одразу закривайте ці ролики і забувайте про цього блогера, трейдера, не знаю. Бо на практиці все не так. Якщо інструмент показує вже там п'ятдесят п'ять відсотків профіту, тобто на е, він позиції, це вже супер і надзвичайно добре, і це топ. Тож такі справи.
Це було коротко про Фібо. Ставте вподобайки, будемо просувати україномовне ком'юніті. В телеграм-групі на вісімсот фоловерів я відкрию коментарі в постах і будемо спілкуватися, знайомитись. В телеграм-групі я щодня майже роблю аналітику, деякі новини публікую і розіграю тисячу ю ес ді ти. Тож підписуйся, ставте вподобайки, всім гарного дня, мирного неба, до побачення!